Так, друзі, всіх вітаю, всім добрий вечір. З вами ViZOR. Все, мега серйозна гра. За ренегата. Не знаю, колись вона повинна стати серйозною. Так, все, граємо. Чисто ренегатів качаємо. Все, ніяких, ніяких відступок. Ніяких відступок. Так. МАРОДЕР. Е, взять зброю, ТТХу взять, мабуть, да? Ну давай візьмемо, мать так. Так, все, погнали. З ТТХою. Ух, видихнули, настроїлись. Спокійно. Архі Масюндрик пішов. Нікуди не поспішаємо. Ми нікуди не поспішаємо. Угу.
Так, все, спокійна гра пішла. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Спокійно лутаємося. Спокійно беремо квести. Все, працюю зараз тільки на ренегатів. Тільки на ренегатів. Посилки е, в долину навіть не ношу.
Ну, за что перетереть хотел?
Працюємо на ренегатів, збираємо на інструменти. Ось такий план. План і стратегія. План і стратегія. Домікло меч на болоті. Чисте небо. А то був хто? Чисте небо пігмей. Давай того пігмея. А ну де він? Опять на вишці. Хай тобі трясся, ладно.
А, так, сейчас что-то забацаю. Ну чё ты зень?
М'ясо псевдособаки. Беремо. Ще що. Все, пацани, бля, я манав. Все. Це вже смертей не буде. Це вже буде просто бімба. Бімба гра.
Чуешь ты, ты что, язык?
Опа, зараз ми спокійненько все про- прожимаємо. Ти хто? Я парень бритва. Я теж.
Ну, що скажеш?
Вообще, ха-ха, вообще лута ніхера нема в чувака. Ладно, я навіть не буду ті штуки збирати, продавати не буду. Хоча ні, те, що поруч, це вже буде богохульство. Від грошей, від грошей відмовлятись, правильно?
Велика ін'єкція глюкози, Мальборо, копчена ковбаса, Гейл, ніхера сі. Глюкоза. Слухай, я не знаю ці квести Мальборо, ковбаса. Ні, ну можна їх всі, конечно, побрати, але отой Гейл, зброя, то, як правило, буде, мабуть, провальна. Але я... У мене стратегія брати все. Стратегія все брати.
Им шо, им хорошо. Сидять собі з дебілами, командують.
Ладно, берем. Гейл, Шмейл, Мальборо, копчена ковбаса. Чотири штуки. А що в тебе тут по чому? Все, працюємо.
Ну, за що пере...
Тільки на ренегатів. Тільки на ренегатів. Так, Мальборо в тебе є, ковбаса є, що по чому?
Що не загадала? Ну как всегда.
Нема, да? І Мальборо нема. Добре. Наберем. Знайдем. Осилим. Привіт. А, це ви тут з'явились, да?
Ну, за що перете?
Тихо, тихо, не плавай. Нашивка зі знаком радіації вісім. Добре. Це файний квест.
Ніже. І, бля, лучше пацанов спросив. Не, ну реально. Асфальт вокруг трясти по любасу жира менше. І, бля, шансу маслину поймать реально менше.
Заточка. Заточка К. Дві, да?
Якого я сюди поліз?
Ні, одна.
Скачкував би собі по-старому на районі і все.
Ну, щас би мультитула. О. Зараз сюди хтось до нас прийде. Хтось до нас сюди прийде. Журнал. Два штучки. Добре. Так, все, пацани, да? Тільки ренегатів е, цей. Працюю, щоб не витрачати час. Конкретно тільки на них. Посилки в долину не беру. Тут, якщо, якщо на звалище, на кладовище, то беру. На звалище поруч, на кладовище можна перелетіти. М'ясо кабана.
Ну, типа я слушаю.
Кур'єр темна долина. Ні, не беру, не хочу. Кур'єр темна долина. Ну, блядь, що нема більше куди кур'єра, задовбали той долиною. Якось.
Ти шо, баклан, дефективний?
Якось аж бісить, блін.
Чи так рішило. Кожен козак знає. Сіда, сіда, і так. Все ми розбираємо. Пісеньку співаємо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І спокійно граємо.
Если прокурор вдруг нарисується, я тебе позову з ним помовчать, поняв?
Поняв. Та-па-па-па-па-па. Так, це ми. Це ми продаємо. п'ять тисяч доларів. Кур'єр темна долина. Слухай, ви цим кур'єром запарили, що нема більш в інше місце якогось кур'єра. А ну давай мені кур'єра на звалище або в лощину. Ні, не хочу цього кур'єра брати в жопу. Так.
Волына это, конечно, хорошо. Только бугор как дал, так и отобрать может.
Околиці Юпітера. Ну поки що щось такого чіткого нічого нема, да? Угу.
Ну, за что перетереть хотел?
Ага, і понефрин, добре. Той понефринчик. Кожен козак знає. Переклад на гаму. Тренд щодня лабає. <laughs> Так.
Владимирский Централ, ветер, север, стяя банковал, жизнь разменена.
Так, ну що, тепер йдемо шукати щастя, да? Йдемо на водокачку. Ми щось знайдемо. Так, у мене Т Т. Це тепер улюблений ствол. Бо Т Т топчик. Кожен козак знає.
Свій дуба чуть не врізав. Біля рибальського хутора.
Ох, ё!
Ну, дав я тобі аптечку. І це, і що? У мене якась репутація піднялась? Ні, чого вона не піднялась?
Вали!
А, там ченовці. Ну це щас квести будуть провалюватися.
Балабонь быстрее, хорошо?
Ідіть туди. Ідіть там повоюйте. Зараз квести, походу, проваляться, якщо їх повбивають. Так, заліпили, да? Ні, нікого із цих не заліпили. Бля, у них там стволи серйозні, в тих ченовців блядських.
Вали петухов!
Чотири ковбаси для дослідників провалено. Добре. Пішли в мінуса. Хороший старт. Хороший старт по репутації.
Вали актив! Суки! Чё там?
А кого вони тут заліпили?
О, диви як. Файно. Прилетіло. Це ж буває таке.
Заходи, сбоку, заходи!
Аптечку треба. Ого, диви, яка кровотеча навіть не відпускає. Ніхера ся. Щось їх там, щось щемять наших, е? Щось щемять трохи. Трохи щось щипають. По-моєму, нам пора.
Усе, ти труп! Прикрий мене! На, лови! Ти труп, хлопче! Приймай гранату!
Це мені граната. Та це якийсь піздець, пацани, блядь. Ну, сьогодні не мій день. Сьогодні просто, блядь, не мій день. З цими блядськими гамами.
А це тобі від мене!
Одні провали завдань ідуть.
І що? О, гангстерський цей, да? Гангстер Т Т. І що? Хто там кого ще перебив? Оце я квестів провалив, конечно. Це я, конечно, квестів провалив. Ну, вирулили? Це хто, блядь? Екологи, нахуй?
Все, ти покійник. Я тебе...
Диви, що робиться? От ти, блядь, дебіл. Ладно, пацани, надо, наверное, лягать спать. Не йде в мене гра сьогодні, піздець, блядь. Я просто, блядь, якийсь як приторможено морожений, блядь. А цих ренегатів вже десь тут побили. Все, на цьому, хлопці, все. Їбав я в рот, блядь. Їбав я в рот і в сраку. Не йде в мене йобана гама, блядь, сьогодні піздець. Я відпочивати. Всім гарного вечора. Це, блядь, це не гра, це якісь, сука, нерви, блядь. Фух. Всім цьом-цьом.